Моїх особистих таких порад, які мені вдавались завжди, коли я особисто шукала роботу, в мене найкраще виходило поєднати декілька джерел пошуку. Ну, тобто, одна річ, так, це джобборда, а інша річ – це нетворкінг. І я би сказала, що зараз якби ця комбінація джобборда або там LinkedIn і нетворкінг – це якби золоте моє таке особисте правило, яке допомагає знайти омріяну роботу. Бо уявіть собі, якби ви надсилаєте резюме на джуніорну посаду, а там, окрім вас, ще там, я не кажу там десятки, так, а вже сотні кандидатів. Тому якби вся історія про зробити супер резюме, щоб воно там було там вау, і, ну, якби це вже може не спрацювати, бо просто до вашого резюме можуть не дійти, бо там ще там 300 осіб попереду.
Да.
Тому я б рекомендувала шукати людину, яка наймає. Якщо вам вдалося знайти ту саму посаду, наприклад, на джобборді і на LinkedIn подивитись, хто є хайрінг-менеджером або рекрутером, і написати, додатись до знайомих і написати в особисті там «привіт», або там «доброго дня», або там, ну, англійською, локальною мовою, нема різниці. Я побачив там таку вакансію, надіслав резюме, там, не хотів би, щоб там згубилось, я роблю перше, друге, третє, і такий короткий піч, як, ну, знаєш, роблять elevator pitch, коли пічать проекти, такий короткий меседж про себе, чого саме якби ви є тим кандидатом, який має обійняти цю посаду саме зараз. Мені здається, що це має...
Це так круто, що ти про це говориш. Ти не уявляєш, я просто завжди про це говорю практично тими словами, що це вкрай необхідно, і ви, типу, це знаєш, це як от в LinkedIn генерувати контент. Я знаю статистику, що з усіх користувачів, зареєстрованих LinkedIn, знаєш, який відсоток генерує контент? Ну, тобто пише дописи, коментарі, ходить оце, типу,
Ні.
2.
Два. Окей.
2. Уяви вообще, з всіх користувачів LinkedIn 2 генерує контент. Тобто всі інші, це вони діляться на дві групи.
Ну, давай.
Люди, які просто, ну, вони зробили профіль, вийшли і більш ніколи не заходили туди, вони розуміють, навіщо потрібен LinkedIn. І ті, хто просто сидять і дивляться на все це. Ну і, типу, понятно, що якщо ти сидиш і дивишся, то ти так роботу, ну, сильно навряд знайдеш, набагато менше шансів. А оце виділитись, да.
Ти знаєш, якби Мені здається, що так можна знайти роботу, але коли ти вже топ-менеджер або менеджер, або ти суперскіловий, і за будь-якої обставини на ринку до тебе і так прийдуть, бо якби знають, що, ну, скажімо, там, скала девелоперів там сеньорних досить там невелика кількість, тому якби що б там не сталося, якщо буде ну, скала вакансія, то до тебе прийдуть.
Ну, да.
Ну, скажімо так, це умовна якась там історія. Але загалом, якщо ми говоримо, тим паче, якщо ми говоримо про ринок джуніорів, якби джуніори, ну, на жаль, мають надсилати багато резюме, багато cover letter ів. І я, чесно кажучи, я завжди не була прихильницею cover letter у, і, скоріш за все, не була до цього року. Мені здається, що якби cover letter може заграти новими красками, але ну, фарбами подивимось, так, як це буде на ринку. Але мені здається, що якби, ну, на жаль, cover letter можуть повернутися.
Що, на жаль, я вважаю, що це класно, якщо чесно.
Ну, знаєш, якби
Там є, це палка о двох концах.
це кльово для рекрутера, бо ти можеш одразу пізнати кандидата. Але як кандидат, який відправляє на сотні вакансій, якби, ну, це треба сісти і переписати свій cover letter під конкретну вакансію. Ну, я вже не кажу про те, що
Оце, тому я і кажу, що це палка о двох концах, тому що, по-перше, скоріше за все, cover letter буде один стандартний на всі 250 вакансій.
Мгм. Ну, це приклад. <chuckles>
Відповідно, він буде абстрактним. А це погано для всіх.
Так, і це погано. Ну
І рекрутеру нудно читати, і нічого там такого вообще, ну що таке cover? Це додаток до резюме. Це щось таке унікальне про мене, чого не можна помістити в резюме, да?
так. Мгм.
Розшифрувати мій досвід. Бо якщо в резюме написано
Або навпаки, знаєш, якби звузити цей досвід і зробити highlight ом тільки те, що якби пасує до вакансії. Ну, я б скоріше розцінювала це таким чином, бо, ну, резюме, якби з резюме часто може бути там складно зрозуміти, що ж там коїлось в бекграунді, а з cover letter ти такий: "Окей, я пасую на цю посаду, бо перше, друге, третє і по справі".
або так. Да. Ну, це вообще, це просто мрія насправді. Це важко зробити, але це нормально. І то тут одразу скажу, хто буде слухати, у кого виникне питання, типу, окей, як конкретно це зробити? Блін, надсилайте, от візьміть там, скільки там, 200, да, ви надсилаєте там на місяць, умовно, чи більше, чи на більший період часу. Просто багато, коротше, вакансій, коли ви відправляєте своє резюме, виберіть 5 вакансій, які вам подобаються найбільше, або 10, і для них сходіть в LinkedIn і напишіть особисто рекрутеру або хайринг-менеджеру, і для них підготуйте хоча б на півсторінки А4 невеликий cover, можна більше.
Мгм.
Але півсторінки А4 – це і вам небагато писати, і рекрутери недовго читати.
Мгм. Так.
І от там специфікуйте, типу, чому саме ця вакансія. Абсолютно, дуже прикольно, що ти про це говориш прямо.
І я б сказала ще таку річ, це те, що, наприклад, в моєму особистому досвіді, коли спрацювала, я собі вела супердетальну статистику, на які вакансії я відгукуюсь, що питалось у вакансії, що я писала у резюме або там у cover letter, якщо я там вважала тоді за доречно так написати cover.
І пізніше я робила такий собі огляд: окей, це спрацювало, це не спрацювало, для таких вакансій я маю щось зробити інакше, бо, наприклад, я там надіслала багато резюме і жодного запрошення на співбесіду. Тому якби це допомагає бути з одного боку більш організованим, а з іншого боку відслідковувати, що саме не працює. Бо я розумію, що супер, супер, як то кажуть, desperate, так, таке відчаяння, коли ти надіслав там 100 резюме, а до тебе там тільки одна розмова повернулася. Ну і загалом, якщо там супер, якщо вона повернулася і там продовжилась розмова. Тому якби мені здається, що трекінг особливо зараз він там супер важливий. А до того, як писати cover letter, є супер кльова книжка. Ну і загалом вона розказує прям мега кльово про те, як проходити у важкі часи через рекрутаційні процеси. Є такий рекрутер, мені здається, що більшість рекрутерів на нашому стрімі сьогодні будуть його знати. Це Ян Тегза. Він, якщо я не помиляюсь, з Чехії або Словаччини. Він написав колись Full Stack Recruitment, і всі якби знали, так, як шукати кандидатів так, за його порадами. Він, якщо не помиляюсь, рок або 2 роки тому він видав нову книжку, теж англійською, «Як шукати роботу», такий гайд на там 400 сторінок, де тобі детально описують все від самого початку до самого кінця.
Клас.
Я, на жаль, не маю зараз поруч, але якби в мене десь там на полиці вона є. А це такий понад 400 сторінок, якби від того, як створити стратегію пошуку роботи, до того, якби, як там правильно прийняти офер, де ще можна покращити свої результати, як готуватись до різних співбесід. Тому якби супер раджу. Бо стратегія сорсингу актуальна для рекрутерів, але стратегія пошуку для кандидатів, особливо зараз, мені здається, це така ключова річ, яка може вас призвести до тієї бажаної вакансії значно швидше.